Щоб тут щодня співав хор цей молебен іншої церкви, напевно, не є. Ми виїжджаємо на семінаристах, так простіше. Ректор прийшов, семінарія пішла, пів площі зайняла. Простіше. А завтра ще по дрох інфор напишемо, хто така церква, і хто такі семінаристи, і, і, і прочі, і прочі. Ми можемо робити багато кроків, браття і сестри. Бо не всі поїдемо на Майдан. Не всі зможемо поїхати на Майдан. Але ми всі можемо маніфестувати себе. Мене нині вбило, коли я приїхав в парафію, і коли починаю спілкуватися з людьми, і майже кожен, з ким я спілкуюся, ой, як я сиджу і плачу, як я сиджу і дивлюся, і не можу дивитися, що показують по телевізорі. Та будеш плакати і умреш в плачу, рабом. Навіть якщо плачеш, вітри сльози і йди, вставай, маніфестуй себе. Маніфестуй себе як вільна людина, яка дивиться свобідно навіть в очі смерті. Бо твоя релігія вчить тебе це. Тому, браття і сестри, подумаймо, тут є організа... організатори цього Майдану, є наші депутати, є ми, це, це, церковники, є багато структур, які можуть подумати, як показати.
Де отець Мирослав?
Пішов тебе шукати. Подумати, що ми можемо зробити, щоб насправді ми проявили солідарність одні до одних, а найбільше до того Майдану. Бо найбільше, що тим людям треба, це підтримки. Ви знаєте, я дуже часто чув, коли ми збирали різні збірки на наш Патріарший собор, а казали кожен скептично, що там, та то там. Коли казали, та то буде наш собор, та то не наш, то там в Києві. Цей Патріарший собор нині став оплотом для багатьох наших людей, які там мають притулок, які там мають де переночувати, які мають де зуби почистити, лице обмити, які мають де сходити, вибачте, в туалет, які мають як де прийти і годинку-дві перекантувати, переспати в теплі. Ви подивилися, як там наші кияни, парафіяни Патріаршого собору круглодобово забезпечують харчами і всім необхідним тих людей, які тисячами проходять за добу через Патріарший собор.
Сірою бородою.
Вчора буквально спілкувався з жіночкою, яка там стоїть і робить канапки. І каже, ви прийшли з Майдану, скажіть, що там робиться, бо ми не знаємо. Ніч тут, зранку біжу дітей випроводити до школи, йду на роботу, бо працюю в організації, власником якої є очільник партії регіонів, один з очільників. Після того біжу додому, скоренько щось прибрати, зварити, їсти і біжу тут знову. Отакий темп тих людей. А нам тут прийти на півгодинки, на годинку, зробити якусь акцію, яка не, не коштує зовсім нам ніяких зусиль. І ми такі дуже-дуже байдужі. Може, не треба аж так акцентувати тут, на тому місці в ратуші, біля ратуші. Може, нам треба йти в ті спальні райони, там повивішувати прапори, може пускати на тих будинках дев'яти- і п'ятиповерхових, як били наших дітей. Цілий вечір. Вечір, один вечір на Коновальця, один вечір на Самбірський, один вечір на Володимира Великого, ще вечір на Грушевського. Може, це підніме наших людей? Може, вони тоді перестануть плакати, а будуть думати, що завтра, може, і їм припадеться від йолки і палки. Браття, це так трошки. Солі в бадьорий наш настрій. Але насправді, тільки солідарно ми зможемо щось зробити. Інакше нічого з того не буде. Але я вірю, що ми не гірший народ, як поляки, які дали собі раду саме через солідарність. І ми, як народ мудрий, як народ святий, який пролив цю землю своєю кров'ю, також зможемо ці речі впровадити і дочекати перемоги. Слава Ісусу Христу!